Усім привіт, котята, з вами я, Маша Котяша. І я повертаюсь. Так. Я не знімала довго відео, але тепер я вийшла, я буду знімати про котячі ігри. Що ж, сьогодні у нас е, така прикольна гра про, е, я лучше скажу переклад. Я не пам'ятаю, в якій точно послідовності, але типу е, Котяча школа магії. Якщо коротко, це гра Котяча школа магії тайкун. Тобто магнат. Котяча школа магії магнат. Це приблизний переклад. Але сама назва зараз з'явиться на екрані. Що, що я тут взагалі поки що роблю? В принципі, нічого особливого. Мені капають гроші, тому що котики реєструються, щоб займатися магією. У мене поки тільки один клас, там, де вони вчаться писати. Що? Ну ладно, хай пишуть. Цікаво, правда, що? Не зрозуміло, але добре. Другий клас відкритий. Юху! В другому класі... О, у нас з'явилися нові коти. Прикольні такі. Коричневенькі. А що ж, в другу... Ми не можете не перебивати коти. Блін, тут постійно щось відбувається. Комусь коту щось не сподобалося, не розумію, що. Ну ладно. В другому класі ми... вони практикують магію. Во. Нарешті я це сказала. Нарешті мені дали це сказати. О, дерево я в цьому лохотроні дерев'яному виграла найбільше. Виграла найбільшу суму, здається. Я не встигла подивитись. Ну ладно, я їх вже протринькала. Клас! <laughs> Ладно. Поки нічого цікавого не відбувається, тому і коментувати мені, в принципі, сильно немає що. Я просто чекаю грошей і намагаюсь виповняти завдання. Ну, і виповняю завдання, щоб отримати побільше грошей. Гроші, гроші, гроші. Я казав містер Крабс. Я... Е, о! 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 Мені ще трошечки... Ура! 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 Я нарешті купила третій клас. Е, вони там зіллєварінням займаються. Як я зрозуміла, мені відкрилися якісь кристали. Окей, мабуть, за ці кристали ми купуємо якісь е, покращення. Це як я зрозуміла.
Окей. Нормально. Класно. О, якомусь котику сподобалось. Ура! Ой, він вже злий. Ну, школа мрії. Спочатку ті, ти радієш, а потім ти злишся. Школа мрії, я ж кажу. Ну, не знаю, що мені казати, чесно. Тому що тут по факту нічого цікавого сильно не відбувається. Котики спочатку щось пишуть. Мені стало нудно. Котики спочатку щось пишуть, потім практикують магію, а потім ідуть на зілля варіння. А п'ятий тоді. Ой, четвертий. Четвер... А, о, що це? Що це там відкрилось взагалі? Змагання котів? Змагання учнів? За гроші? Це дивно. Це дуже дивно звучить. Дуже-дуже. Але ладно, якщо хочеш, гра, то прийму там участь. Так. Ем, що ми тут по завданням взагалі? Ага. По завданням це купити ще одного кота гобліна, щоб він е, записував учнів. Я не зрозуміла, виграла чи ні. О, в дерев'яному троні виграла. Ем, Найбільше грошей. Ну, окей. О! О! Я якось не помітила, що я встигла вже купити. Мені ще щось відкрилось, походу. Походу. А, мені треба купити другу цю штуку, як я зрозуміла, там, де е, вони на факультеті. М, Окей. Не знаю, чесно, що мені казати. М. Коти просто реєструються, потім факультет, тому що це тип а-ля Гаррі Поттер. О, що це? Знову. Знову ця фігня. Поясніть мені в коментарях. Будь ласка. Тому що я не розумію. Я подивилась рекламу, тому тепер я багачка. І я купила ще один клас, там, де ми практикуємо літати на мітлах. Бі- На мітлах. Окей. Політаємо на мітлах!
Ого, вісім к, щоб просто купити ще одну мітлу? Та що там за них за мітли чарівні? А що це взагалі? Мені, я, мені соромно, але я не розумію, що це таке і що відбувається взагалі. Ну ладно, це вже кінець відео. Воно крінжово, але що зробиш? На цьому все. І всі бувайте! І підпишіться на чайну кицю. Мяу!